Продовжуємо наше в'язання. Ми в'яжемо, хто забув, <laughs> серветку в техніці брюгського мережева. І продовжуємо, ось ми дов'язали четверту пелюсточку, будемо починати п'яту. Для початку в'яжемо арочку, тобто п'ять повітряних, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, тепер ми будемо з вами з'єднуватися. І будемо з'єднуватися з, з двома арочками, тобто з арочкою, в яку з'єднувалися ми перед цим, і у наступну арку. Ось так ми будемо робити. Спочатку набираємо дві повітряні, робимо накид і приєднуємося у арочку. Ще раз показую, ось в яку ми вже з'єднувалися. Да? Арочка ж на пелюсточці. <laughs> Сподіваюся, це все зрозуміло. Робимо ще один накид і з'єднуємося у наступну пелюстку. О, в наступну арку, вибачте. Так, дві повітряні, роботу розвертаємо і зараз в'яжемо стрічку. Так, тепер арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Стовпчики або стрічку. Я думаю, ви розумієте, що це те саме, да? Так, знову арочка. Розвертаємося знову. Так, фокус знову вдівається в мене. Так, в'яжемо ми стрічку, в'яжемо стовпчики, тобто трошки зробила темніше, бо щось знову моя камера бликає. Так, тепер ми в'яжемо дві повітряні і будемо робити маленький поворотик. Тобто збираємо на гачок три арочки. Пров'язуємо дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Так, знову арочка. Знову розвертаємося, в'яжемо стовпчики. Дві повітряні. І тепер з'єднуємося, як завжди, стовпчиком без накиду в наступну вільну арку на протилежній стороні. Знов дві повітряні, розвертаємо роботу, стовпчики, арочка, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Дві повітряні, з'єднуємося в наступну арочку стовпчиком без накиду. Дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики, арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, ми виконали два з'єднання за допомогою стовпчиків без накиду, і ще одне буде у нас з'єднання за допомогою стовпчика з накидом. Набираємо дві повітряні, накид і з'єднуємося в наступну вільну арку. Дві повітряні роботу розвертаємо, в'яжемо стовпчики. Так, тепер я вас знову ненадовго залишаю, ви пров'яжете стрічку на е, висоту шести арочок з правого боку. Так, пров'язала, є в нас шість арочок і робимо поворот. чотири повітряні, тобто два плюс два. Знову ж таки, ця е, пелюстка буде у дзеркальному відображенні, тому в'яжемо спочатку три арочки по три стовпчики без накиду, між ними два по дві повітряні.
Так, знову дві повітряні у нас після другої арки. І в третю арочку три стовпчики є. Далі знову дві повітряні і наступні три арки. Це в нас арочки поворотні, тобто тут в'яжеться по дві, по два стовпчики без накиду і без повітряних між ними. Перша, друга і третя. Дві повітряні. Так, і залишилось нам ще в дві арочки пров'язати по три стовпчики без накиду. Перша арка, дві повітряні, і друга арка, дві повітряні. Так, у наступну арочку ми пров'язуємо один стовпчик без накиду, дві повітряні, розвертаємо роботу і приєднуємося до початку стрічки, до другої повітряної петлі. Так, в'яжемо ще дві повітряні, щоб завершити арочку, і переходимо до вив'язування стовпчиків. Тепер буде арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Дві повітряні і будемо з'єднуватися з арочкою, яка залишилася одна, стовпчиком без накиду. Знов дві повітряні, роботу розвернули і в'яжемо стовпчики. Арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Так, тепер ми будемо приєднуватися до нашої пелюстки і приєднаємося ми стовпчиком з одним накидом. Так, на схемі чомусь написано чи намальовано з'єднання тільки з однією аркою, а ось ця арка залишається вільною. Але ж з цього боку, дивіться, ми з'єднувалися двічі. Тому я думаю, що ми зараз з'єднаємося так само, а то, можливо, опечатка, хоча воно в двох місцях так само. Ну, але ж все може бути, да? Ми з'єднаємося двічі. Набираємо дві повітряні, робимо накид і пров'язуємо перший стовпчик з накидом в першу арочку вільну від, від з'єднань, да, та що після з'єднань. І знову робимо накид і пров'язуємо стовпчик з накидом у наступну арку. Так, дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Знову арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, так засвічує, так затемно. Ну, я вже сподіваюся, ви мене на слух чуєте. І все. <laughs> Дивіться вам не обов'язково, якщо ви пров'язали таку кількість роботи зі мною. Так, пров'язали, пров'язали ми стовпчики, набираємо далі дві повітряні і з'єднуємося вже з наступним, з наступною пелюсткою нашою центральною і з першою арочкою після з'єднань. Так, з'єднуватися ми будемо стовпчиком без накиду. Тобто після двох повітряних відразу стовпчик без накиду у вільну арочку. Дві повітряні, роботу розвертаємо, в'яжемо стовпчики. Так, дві повітряні, і зараз виконаємо наш маленький звичайний поворотик. Тобто піднімаємо на гачок, як я говорю, да, три арочки. І пров'язуємо їх. Дві повітряні. Так, і тут нам треба зараз буде з'єднуватися з обох боків. Тобто ми приєднуємося і до пелюстки, і приєднуємося до оцієї пелюстки, до, до обох. Так, зараз ми після двох повітряних в'яжемо стовпчики.
Дві повітряні. Так, і з цього боку ми з'єднуємося знову з наступною вільною аркою, стовпчиком без накиду. Дві повітряні, розвертаємось, в'яжемо стовпчики. Так, і тут у нас з'єднання буде також за допомогою стовпчика без накиду. Пров'язали дві повітряні і з наступною арочкою вільною з'єднуємося стовпчиком без накиду. Дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так. Наступне з'єднання знову звичайне стовпчиком без накиду, дві повітряні і в наступну арочку з'єднуємось. Дві повітряні, роботу розвертаємо, в'яжемо стовпчики. Дві повітряні. Так, наступне з'єднання у нас знову стовпчиком без накиду. З'єднуємося, дві повітряні, розвертаємося, в'яжемо стовпчики. Так, з цього боку тепер ми знову робимо з'єднання за допомогою стовпчика без накиду, тобто пров'язали дві повітряні і з'єдналися. Дві повітряні, розвернулися, в'яжемо стрічку. Так, з цього боку у нас залишилося ще одне з'єднання за допомогою стовпчика з одним накидом. Пров'язали дві повітряні, накид і з'єднуємося в наступну вільну арку. Дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, дві повітряні знову. І ми з цього боку з'єднуємося ще раз у ту ж саму арку, в яку щойно з'єднувалися. Тобто друге з'єднання сюди ж. Бачите? Дві повітряні, розвернули роботу, в'яжемо стрічку.
Так, і з цього боку наші з'єднання вже закінчилися, тобто тут буде в нас просто звичайна арка з п'яти повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, тепер приєднаємося ще до ось оцієї арочки. Це в нас вже центральна арочка. Приєднуємося стовпчиком без накиду. Так, і дивіться, ми починали з вами роботу в цьому ж самому місці, у п'ятій частині, здається, так? Тобто зараз я вже вас можу <laughs> залишити спокійною душею, і ви продовжите роботу, починаючи з п'ятої частини, да, тобто ми дійшли до цього місця, ви включаєте п'яту частину і в'яжете, да, тобто ми одне з'єднання виконали, ви виконуєте наступне і йдете все так само, як ми з вами в'язали. Тобто ці у нас дві чи три частини вийшло, в якій ми в'яжемо ось таку штукенцію. Таких штукенцій всього буде чотири. Тобто ми одну зв'язали і вам ще треба дов'язати три. В кінці потім ви зшиєте стрічку, так само, як ми з вами зшивали її у нашій центральній частині, так, коли в'язали квіточку. Так, ну і залишаю вас <laughs> тепер, як говорю, із спокійною душею, що ви дов'яжете самостійно ще ці три шматки, шиєте їх, і ми з вами зустрінемося ще ненадовго для того, щоб зробити обв'язочку, тобто такий фінальний штрих, фінальний акорд у цій серветочці, і вона вже буде остаточно закінчена і довершена. Так, дякую всім, що були зі мною, і в'яжіть із задоволенням далі. І зустрінемося ще трошечки, зустрінемося. <laughs> Всього найкращого.